Прекрасний туалет на вокзалі. Безплатний, звісно. В Рівному. Бачите, який. Супер, супер. Із найкращих. Це вінницький безплатний туалет. Мабуть, найкращий на Україні. Ну, є непогані. Це безплатний. В Рівному, наприклад, за гроші в десять разів гірше, сто раз. Ну, не був у Рівному. Е, Вокзал починається з туалету. Тут туалет почали ремонтувати п'ять років назад, а може і шість. Так до цієї пори його ремонтують. Тут і піска натягнули, і там все там. І все воно кончилося. Жульё, жульё, ровенське жульё. Яке тут ці земляки мої ворюги, бля. Ужас. Аби вкрасти, аби вкрасти. Ай, блядь. Бездарі.